Тоді давай а, знайдемо а, на фізичному плані Пізанську башню. Знайди Пізанську башню.
Угу. Так.
Як, як вона виглядає?
Ну, така нахилена, от я як фізичному, на фізичному плані такий бачу, да.
Мгм. Так. А е, знайди той момент, коли її тільки будували. Чи була вона вже нахилена?
Угу.
Що, як вона там виглядає?
Ні, вона була пряма.
Ага, а з якою метою її будували?
Треба когось питати, це, це, ну, не йде така.
Так, добре. А, знайди ту людину, яка...
Така висока. Ти знаєш, там на, на зверху там дзвони є на ній. Тобто вона як дзвіниця.
Так.
Дзвіниця, ну, як зараз це поясню, дзвіниця цього собору, що там поруч стоїть. Але дуже висока.
Угу. Так, знайди в ефір, ну, ну, зайди в, в той момент, коли її там будували,
Угу.
і знайди там самого головного.
Угу, угу.
Так, і запитай у нього, ну, для чого ця...
Чи можемо ми з ним поговорити? Давай спитаємо спочатку.
<laughs> Сигнал, сигнали спрацювали.
<laughs> Можливо, да. Да, каже, можемо поговорити, да.
Ага, <laughs> добре.
Угу. <laughs>
Тоді запитай у нього, а, ну, яка ціль цієї будівлі, цієї башні, для чого її будують.
Ну, каже, що в нього є отут от показування, то в нього є отакий от проєкт, оце йому треба таке от е, збудувати, і щоб вона цими дзвонами попереджала про небезпеку.
Угу. А знайди власника цього проєкту.
Ну, я бачу щось дивне, якийсь такий, ну, як жук-павук, таке щось дивне, якось так.
Так, добре. Наказуй йому відповідати, хто він такий.
Каже, він начальник цього проєкту, що це, ну, його ніби проєкт. Він так якось...
Так, хто, хто він такий?
Та кажеш, начальник цього проєкту. <laughs> Щось нового не.
Так.
Давай йому накажемо, ну, показати, як він насправді виглядає, бо може це його чи личина, чи він тільки в ефірному просторі так виглядає, може він а, ну,
Угу. Так, наказуй йому проявитися згідно його фізичного Д Н К
в його просторі. Ага.
в його просторі.
Ага, ну тепер він виглядає як, ну, як чоловік, як хлопець такий, ну, молодий досить.
Так, добре. А на ефірному плані хто він такий згідно його ефірного Д Н К?
Знову бачу цю якусь комаху дивну, якесь таке, наче як гібрид сонечка і павука.
Угу. Так. А наказуємо відповідати, от хто він такий згідно його ефірному Д Н К?
Це як дух. Це як дух якийсь у ньому, чи він є дух.
Угу. Так. А, ну, треба у нього дозвіл це запитувати, з ним спілкуватися.
Так, так, каже, треба, так.
Добре. <laughs> Тоді запитаю у нього дозвіл, щоб запитати у нього стосовно Пізанської башні інформацію.
Так, він дозволяє запитати.
Угу. Так, спитаю, для чого ця башня?
Він каже, що антисвіту потрібна інформація, коли йде небезпека.
Угу. А, а що для них небезпека, про яку має ця башня їм повідомляти?
Ну, воно трохи дивно, коли я думаю про це, але мені, от я просто кажу, що перше прийшло, коли встає сонце. Їм потрібно знати, коли встає сонце.
Так. А що означає це, коли стає сонце?
Коли встає сонце, то все стає гарячим і помаранчевим.
Так. А, а коли?
Заливає.
Коли а, вставало сонце? От найближче до нас.
Ну, він каже, що сонце вставало багато-багато років е, назад тому. І вони хочуть знати, коли наступний раз це станеться.
Так. А коли тоді вставало сонце, що, що трапилось з нашим простором?
Я бачу, як зоряне небо чи космос, ну таке темне. І там кілька небесних тіл є. Одне таке сіро, якесь фіолетове щось летить, кудись врізається. А і ще якісь там тіла є небесні.
Так. І коли от саме в той момент сонце встало, що відбувалось з нашим простором?
Ну, от я знову бачу цю ситуацію, що летить отаке от сіро-фіолетове, отак, і врізається в якесь інше небесне тіло.
Так. А що це за сіро-фіолетове? Що це за...
Це щось чужорідне або мертве, бо воно не світиться, воно таке, ну,
Так, і во що, во що воно врізалось?
у сонце. І сонце, ні, ні, якесь інше.
У наше со...
І, і воно, і, вон, і, і сонце отак от було якесь, ну, тьмяне, не таке, як наше зараз, дуже яскраве, а таке воно було тьмяне, знаєш, як жовток е, у з вареного яйця.
Угу. Так.
Ну, тільки не до вареного яйця, а таке, тобто він оранжевий ще такий і трохи жидкий.
Угу. Так.
І на, коли врізалось, то ця, ну, зовнішня оболонка того, воно не світилось, воно просто було оранжевим, наче потухло майже.
Угу.
І оболонка того оранжевого розтріскалася, просто, ну, як яйце. Ну, не яйце-яйце, а от жовток, якщо так трохи чуть-чуть-чуть-чуть.
Угу. Ну, угу.
Е, так. Угу.
Так, і що при цьому відбулося? Це, читай, це було в нашій сонячній системі відбулося?
Е, так, це відбулося в нашій системі, так.
Це так народилося, ну, стало наше сонце, яке воно зараз?
Ні, каже, до цього немає відношення ніяк.
Так, а куди поділось це сонце, коли, яке тоді, от, а, що з ним зараз, якщо це наша сонячна система?
Нема. Воно впало, стало сірим. Роз, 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 ну, на шматки нема.
Так, добре. А те, що вони зараз, от, ця Пізанська башня, щоб небезпеку цю їм повідомити, от чого вони саме бояться? Що це за подія має відбутися?
Що стане нове сонце і засвітить дуже-дуже таким оранжевим і теплим. І, ну, для них це небезпека.
Це має відбутися на фізичному плані?
Так, на фізичному плані.
Так, а це небезпека для кого саме? Як це вплине, а як це вплине на нашу планету і на ті світлі душі, які тут втілені?
Для антисвіту. Ну, світлим душам від цього класно, вони так літають в тому, насолоджуються, знаєш, як е, тепло, світло, вони наче як, ну, впит, впитують, як називає, насичуються е, цими енергіями, тобто це класно, вони піднімаються, вони, ну, радіють, ну, дійсно.
Так. Але це не, не на фізичному плані виходить, якщо вони там літають.
Ні, ні, саме це ні. Але ти спитала для душ? Ну, для душ отак.
Угу. А, а для фізичного плану, ті, хто втілені прям, для нашої планети, для людей, які втілені, як це, що трапиться, як це на них вплине?
Вони втілені, люди стануть щасливішими, радіснішими, тобто стане світліше, ну, на, на дворі. От, і, ну, і бачу, що вони як це, ну, сам простір світлішає фізично, і вони самі радіють більше, і посміхаються більше, і е, кидають там свої гаджети чи щось таке, ну, що чужорідне, і більше, ну, як це, проявляють волю творця, <laughs> проявляють свої творчі здібності, можливо.
Угу. Угу. Так, а, а подивись, це у нас буде два сонця на фізичному плані.
Ну, цей киває, що так,
Угу. Так, цікаво. А, а чому зараз ця башня похилилася?
бо її намагалися знести.
Хто намагався знести?
Ну, зараз я бачу такий великий-великий якийсь бульдозер, який до неї під'їжджає і намагається її наче як, ну, порушити.
Так, а, а хто власник цього бульдозера?
Ну, сидить у ньому якась така, як лярва, таке щось неясне, таке як черв'як чи що.
Так, а наказуй відповідати, хто він такий.
<laughs> Каже, це ти вже придумаєш. Чекай, Оля, давай перевіримо, це я придумаю, чи це насправді, щоб, ну, щоб по чесноку. <laughs>
Так, що саме ти хочеш перевірити?
Ну, взагалі про цей бульдозер, чи це так, чи не так.
Так,
Може, спитай, ну, що саме спричинило, давай, що саме спричинило нахил цієї башні? Давай, може, так спитаємо, а не хто, хто, хто хотів знести, може, якось по-іншому просто спитаємо, щоб, може, якийсь інший образ прийшов, якщо це просто нав'язаний образ на слово «знести».
так, добре. Так, давай, що відбувалося на фізичному плані, коли ця башня похилилася?
Ну, мені знову йде, що її намагалися наче як викорчувати, знаєш, як дерева викорчовують.
Угу.
Отак ніби там корінь намагаються якось так нахилити, і отак вверх якось. Тобто самі, ну, земля якось така була нерівна, і от її намагалися от саме от якось так от викорчувати.
Так, хто це намагався зробити, я наказую проявитися згідно його, давай, ефірного Д Н К.
Ну, от бачу знову цей, цю лярву таку неясну, така, наче як гусінь, знаєш.
Так, добре. Наказую йому відповідати, хто він такий.
Ну, воно якесь, чекай, я його в банку закрию, чи що, воно якесь таке слизьке і нічого мені не каже.
Мгм. Так, він знаходиться в нашому просторі, і я йому наказую відповідати, хто він такий.
М, Ну, все одно каже, що він нічого нам не розкаже.
Так, добре. Ми там його можемо прижати?
Я його зменшила і закрила в банку, тобто зараз він такий малюсенький, там стоїть собі, і все одно якісь права качає, там, з якісь, ну, такий, якийсь такий гоноровитий.
Угу. Так, ладно. Наказуємо відповідати, що він це робить з башнею.
А, ну, він, він намагає її знести так. Чекай, може, давай е, е, зупинимось е, якось, я, я потім передзвоню.
Угу. Добре. Ну і потім, коли у тебе буде час. Так, тільки давай від'єднайся від всіх і від цього.
Так.
Піднімаємось максимально вгору.
Чищу весь мій простір.
Так. Перевір свій особистий простір. Там всі банки, всі заморожені ситуації. Очисти від цього чужорідного, закрий всі портали.
А, давай з ним уже договоримо, бо він кудись не дівається.
Так, а чому він не диває, не дівається, на чому він тримається?
А, зараз вони підуть далі гуляти. Я, я, цей, я, я допоможу їм вдягнутися, бо трохи відволікаю.
Добре, давай зам, зам, заморозь ось то все, все черв'яка цього.
Так, заморожую це все.
Знайди цю заморожену ситуацію з цією лямблею.
Да, да.
Так, а подивись, чому ти не змогла... А, зачекай, поки що від'єднайся від цього.
Да. Угу.
А, перевір, чи працює захист твій.
Так, так, киваю, що працює.
Так, чи там сигнали всі настроєні, всі активні.
Да, да, настроєні готові. <laughs> Готові, да.
Добре. Тоді знайди цю заморожену ситуацію.
Угу.
Розморозь її і подивись, чому ти не, не могла прибрати це зі свого простору.
Ну, ми ще не договорили за тим черв'яком з чорними очима.
Ага, так, добре. А що ти хочеш у нього запитати?
Ну, я хочу запитати, як так вийшло, що він хотів цю башню викорчувати, але, не, по-перше, не довикорчував, а по-друге, навіщо, з якою ціллю?
Так, добре. Давай зачекай, а, запитай у нього дозвіл з ним про це порозмовляти.
Ага. Так, так, він дозволяє, але я так е, розумію, що з чорними очима це значить, що це програма. Тобто це не жива якась така істота, а це як програма якась, коли чорні зовсім очі.
Добре, що це за програма? Считай.
Ну, це як програма підлаштування під антисвіт мені йде.
Так, а хто власник цієї програми наказує проявитися в його просторі?
Е, якийсь дух з антисвіту, там в його просторі, десь там такий він ефемерний. Угу.
То так. А, запитаю цього духа, хто він такий.
А він каже, що він дух з антисвіту, і він е, допомагає людям боротися самим з собою.
Так, а чому вони намагалися прибрати цю башню пізанську?
Ну, бо вона їм заважала.
Так, а чим саме вона їм заважала?
Е, вона їм на, ніби як на дорозі до світла стояла,
Так, а навіщо їм світло?
щоб жерти.
Угу. Так, а, просто а, дивно, ця башня була а, створена для ну, антисвітом, для того, щоб а, там
Ну, тим архітектором, в якому дух такий, е, да.
так.
Угу.
А як, ну, як вони пов'язані, ті, хто, ну, і, і, і ті, і ті антисвіт?
Ну, вони по-різному, вони різні галузі чи як, ну вони не, не ну, напряму один з одним не зв'язані, це як різні такі гілки, як різні відгалуження, по-різному.
Добре. А чи хочеш ти ще щось у нього запитати?
Так, з якою метою З якою метою вони корчували цю башню?
Так. Там, щоб прибрати <laughs> башню, щоб вона не заважала жерти світло. Чи там ще є якась причина?
<laughs> Ні, ну мені трохи не ясно, да, мені трохи не ясна ця ситуація просто.
Давай. Пусть він роз'яснить, що це, для чого вони хотіли знищити цю башню. Як це вони...
А, пам'ять. Якщо люди будуть бачити цю башню, то вони зможуть згадати, зможуть розібратися, зможуть, а, ну, істину дістати, зможуть знати, знаєш?
Так, про що?
От.
Про що можуть згадати?
Ну, це саме про те, що, що це були дзвони, що це було оце, навіщо її будували, оце все. Тобто, якби, якби вони її тоді знесли до кінця, а не просто нахилили, то, то уже би, ну, у нашому втіленні, наприклад, уже би, наприклад, її фізично не було, і можна було би вже і стерти згадку про неї, там, сфальсифікувати документацію, і вже би,
Угу. Так. А що саме, що саме вони не хочуть, щоб люди згадали за допомогою цієї?
що прийде ще одне сонце, що буде ще одне сонце, і буде всім класно.
Угу.
<laughs>
Так, добре. Давай ми цю інформацію прям проявляємо на світло, передаємо всім світлим душам в ефірному просторі про те, що прийде нове сонце, що буде класно.
Так, заливаю. Ой, як класно. Так, їх буде два.
Так, передаємо цю інформацію.
Так, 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 розливається світло.
Угу. Чудово. Так. А зараз ти можеш прибрати цього черв'яка зі свого простору?
Ну так, уже може він уже своє.
Добре, прибирай його, від'єднуйся від нього.
Так. Угу. Від архітектора також.
Так. Від'єднайся від всіх і від всього.
І від того духа. Ага.
Піднімаємось максимально вгору.
Чищу простір. Чекай, чищу простір спочатку, потім піднімемось. Чекай, зараз від'єднаюсь від всього.
Добре, давай. Очищай простір.
Простір повністю.
Перевір всі заморожені там ситуації.
А, вже нема, очищу.
Очисти від усього чужорідного, там закрий всі портали.
Ага. Ага.
Так, добре, чи все чисто.
Е, так.
Добре, піднімаємось максимально вгору.
Так.
Так, а тепер а, запитай у себе, як ти пов'язана з Пізанською башнею.
Я там була, і мене це цікавило, чому саме так, і причому там дзвони, це знаєш, як, е, ну, церква там при тій башні менша, ніж та башня, ну так, менше помітна, знаєш. От, і, і дзвони аж, ну, навіщо будувати там двадцять поверхів, чи скільки їх на тій башні, знаєш, такі от, щоб там дзвони, то могли, знаєш, там десять метрів поставити тут дзвіницю символічну, ну, як в Київській лаврі там чи де, знаєш, там такі <laughs> низенькі ці дзвіниці.
М. Так, добре.
Тобто навіщо аж отаке було?
А навіщо?
Я...
Прямо ось таку?
Бо це ніде, ніде ж не кажеться, що там дзвони, поки ти сам не піднімешся, там же ж не видно їх. Тобто це просто виглядає як башня і башня, ой, які там е, архітектори дивні, ой, ой, ґрунт просів, ой, знаєш.
Мгм.
От, а насправді це не так, що там, що ці дзвони, вони для... Да. То вона пуста, вона пуста, вона просто як трубка, в якій сходи, і ці сходи просто ведуть наверх, на, ну, до дзвонів, і все.
Мгм.
Тобто в неї, ну, іншого немає функції.
Мгм. Так. А чому вона саме така висока, а не просто там декілька етажів і все?
А вони хотіли бачити вдалечінь, тобто коли вони на цю башню піднімались би, то вони бачили здалека раніше, якщо би сонце прийшло, знаєш? Тобто чим вище, тим далі видно.
Так. А, добре. А подивись ще, от чому ось це останній час, да, от тобі ця башня, ну, скрізь прям.
Ну, бо, бо прийшов час розповсюдити цю інформацію, що ми з тобою, власне, розповсюдили по ефірному простору.
Мгм.
Прийшов час саме розказати, передати цю інформацію, це світло усім світлим душам.
Добре, запитаю себе, чи все ми прям сьогодні зробили стосовно Пізанської башні?
Ну, так, з цією башнею все так, все там.
Ага.
Чук-чук-чук, <laughs> пішли далі.
<laughs> Добре, тоді давай від'єднуйся від всього цього, від всіх і від всього.
Угу. Угу.
Ще раз перевір свій особистий простір, всі заморожені ситуації прибери, очисти від цього чужорідного, закрий всі портали.
Угу. Угу.
Так, піднімаємось максимально вгору.
Чисто. Угу.
А